Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості знову завітали чотири брати. Ранок, день, вечір та ніч. І прийшли вони до нас не просто так, а для того, щоб нагадати вам про себе і пограти у цікаві ігри. Давайте ми разом з вами послухаємо цікавий вірш про цих чотирьох братів. Доброго ранку усіх я вітаю! Доброго ранку усім я бажаю. Доброго дня і доброї ночі. Доброго вечора зичу охоче. Доброго ранку всіх щиро вітаю. Будьте здорові, всім я бажаю. Малята, а чи знаєте ви, чому ми по-різному вітаємося і від чого це залежить? Люди вітаються в залежності від частини доби, в котру вони зустрілися. Що ж таке частини доби? Доба умовно поділяється на чотири частини, які змінюють одна одну. Послухайте, будь ласка, вірш і скажіть, про яку частину доби в ньому йдеться. Сонце глянуло в кімнату. Зацвірінькали пташки. Годі спати, годі спати. Прокидайтесь, малюки. Вірно, цей вірш про ранок, першу частину доби. Послухайте наступний віршик. Ясно на небі сонечко сяє. Таке тільки вдень буває. Вірно, це день. А про наступну частину доби послухайте загадку. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку сиву заховав. Так, це вечір, третя частина доби. Послухайте останній віршик. Сплять ведмеді, слоненята, їжаки і кошенята. Всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Так, це ніч, четверта частина доби. Діти, давайте ми з вами поміркуємо та пригадаємо, що ми з вами робимо зранку.
Так, зранку ми прокидаємося, чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо. А яка частина доби йде після ранку? Так, наступна частина доби – день. Що ми з вами робимо вдень? Так, вдень ми навчаємося, граємо з друзями, ходимо на прогулянку в парк та обідаємо. Яка йде наступна частина доби? Вірно, далі приходить вечір. Скажіть, малята, чим ми займаємося увечері? Вірно, увечері ми дивимось телевізор, граємося в іграшки, вечеряємо та купаємося. Як називається четверта частина доби? Вірно, ніч. Що ми робимо вночі? Так, малята, вночі ми спимо. Ось ми з вами і пригадали всі чотири частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Діти, а що вам допомагає виконувати всі справи протягом дня? Так, це ваші ручки. У вас їх дві. Ліва та права. У більшості людей права ручка головна, а ліва їй допомагає. Правою рукою під час обіду ви тримаєте ложку, а лівою притримуєте тарілку. Під час малювання правою рукою ви тримаєте олівець, а лівою рукою притримуєте аркуш. Також праву руку подають для привітання. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, то кажуть, що предмет знаходиться ліворуч. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, то кажуть, що предмет знаходиться праворуч. Малята, давайте пограємо у гру. Вам треба визначити, з якої сторони з'явився предмет – ліворуч чи праворуч. Скажіть, де з'явилося сонечко? Вірно, сонечко з'явилося ліворуч. А з якої сторони з'явилася квітка?
Так, квітка знаходиться праворуч. З якої сторони з'явилася хмаринка? Вірно, з лівої сторони. А з якої сторони з'явився метелик? Так, метелик з'явився з правої сторони. Погляньте, малята, з якої сторони з'явився будинок? Так, будинок з'явився з лівої сторони. А з якої сторони з'явився острів? Так, острів знаходиться праворуч. Погляньте, малята, до нас приїхала машина. З якої сторони вона? Так, машина знаходиться ліворуч. А з якої сторони з'явився човник? Вірно, човник з'явився з правої сторони. Малята, скажіть, чи пам'ятаєте ви, як звуть чотирьох братів? Вірно. Ранок, день, вечір та ніч. А чи запам'ятали ви, яка рука ліва, а яка права? Дуже добре. На цьому наше заняття завершиться. До зустрічі! Бувайте!